Мене звати Олена, я є особлива мама особливого синочка. У мене є ось такі карточки, називаються «Особливі розмови». Вот, і про життєві і глибокі запитання.
Ви хочете, щоб я відповідала?
Так. Ви зачитаєте, як вас звати, скажіть?
Мене звати Наталя.
Наталя, дуже приємно.
Хвильку, окуляри. Треба.
Я просто...
Якщо б у вас була нагода опинитися один на один з Богом, що б ви йому сказали? Я б йому сказала: Боже, дякую, що ти зі мною кожного дня і щохвилини, тому що я реально це відчуваю, і були життєві ситуації такі, що от як мультик про Мюнхгаузена, що от тебе беруть за комір, за шкірку і ставлять на сухе місце.
Якщо... Угу. Угу.
Дякую, Боже, що ти завжди зі мною.
Класно. Я вам дуже дякую за ваш витрачений час і бажаю вам гарної днини, без болі в тілі, щоб ви були здорові, щасливі, завжди посміхалися і щоб у нас у всіх все було гаразд. Дуже вам дякую.
Дякую. У нас у всіх. Всього доброго, до побачення.
Та, все.